Вітаю добірне товариство, вітаю однодумців. Що може бути приємніше за спілкування з однодумцями? Це кажу вам я, Валерій Маснюк. А мета в нас одна – чиста мова. Така, як у простої селянки Наталки Полтавки Котляревського. Отже, згадуймо українські слова. Усміхаймося, не вимикаймося, як радять нам шановні телеведучі, що мешкають у телевізорі. До речі, у вас удома телевізор чи тілевізор? Телевізор? Тоді я за вас спокійний. А в кого телевізор, то його проблеми. Річ у тім, що нинішні телемайстри – справжні патріоти і телевізорів не ремонтують ні за які скарби. А втім, у пригоді нам стане моя первістка «Вузлики на пам'ять». Буква «И» на «І» гнівиться. Пробі, люди, що за птиця? Утручається, встряє, просто жити не дає. Телефон на моє місце влізла. Незаконно, звісно. Потім у телевізор шасть. Ну не та ж ти зовсім масть. Іди собі в магнітофон, ніж у телевізор лізе. Що зробила? Телефон, телемайстер, телевізор. Між іншим, у вузлику прозвучало слово «пробі». Зараз майже не вживане, принаймні на Черкащині. Але хто уважно читав або переглядав виставу «Сватання на Гончарівці», той пригадав, як Стецько кричав «Пробі», тобто «рятуйте», коли за ним біг Олексій. Та годі про це. Я хотів розповісти вам, як мені поталанило, пощастило минулої неділі. Неділі. Шанувальники суржику вживають слово «неділя» в значенні «тиждень». Оце подумав, може, до нас хтось потрапив з їхньої компанії, то треба йому пояснити, що неділя один день, а тиждень сім. Збагни це саме й поясни усім. Так от, уявіть собі, сиджу я в кав'ярні з трьома панями, трьома, як кажуть, представницями чарівної статі, трьома красунями. І відзначаємо ми день народження найкрасуннішої з них. Слава Богу, що не дєнь рождєніє, бо я б туди не пішов. Але дехто з чистокоровних, ох, вибачте, чистокровних українців ще досі відзначають дєнь рождєніє, ходять на дєнь рождєніє і захоплено розповідають, яке ж то кльове було дєнь рождєніє. Словом, докотились.
З мови роблять посміховисько, себе соромлять оці чистокровні українці. Отже, сидимо, спілкуємося, за сусіднім столиком общаються. Цур їм і пек. Точиться інтелектуальна бесіда про призначення людини на землі. Зовсім як у Тараса Шевченка. Один у другого питаєм, нащо нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, нащо живем, чого бажаєм, і не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла. А відтак переходимо на побутові теми. Жінки розповідають, хто, коли і що завтракає. Та чай п'є, інша каву, а ще інша смакує кашку з вершковим маслом. А я сиджу, зціпивши зуби, слухаю оте завтракаю і розв'язую проблему. З чим потраплю в лікарню, з інсультом чи з інфарктом? Бо ті завтраки точно доконають мене. Дав би їм пораду, не треба, мовляв, завтракати. Ліпше снідайте. Так докорятимуть, що в таку хвилину спортив усім праздничне настроєніє, себто зіпсував святковий настрій. Та ще й занудою обізвуть. Аж раптом чую: а що ви завтракаєте, Левковичу? Запитання, як і погляди трьох пар цікавих очей, звернене точно до мене. Намагаюсь запанувати над собою, якомога спокійніше відповідаю. Я взагалі-то не завтракаю, змалку завтраків не терплю. Снідаю залюбки. Я без сніданків жити не можу. Е, так, так, винувато погоджується пані, ваша правда. Пора нам уже снідати. У мене, мов крила виросли. То я вам той, е, не спортив, е, чи то пак е, не зіпсував настрій? Несміло спитав. Ні-ні, що ви, навпаки, дякуємо вам. Треба ж колись повертатись до свого. Защебетали всі в один голос. Ну, якщо так, то прочитаю вам шедеврика. Вранці Гнат зайшов до хати. Давай, жінко, завтракати. Сподіваюсь, в обидві жмені наставляй лишень кишені.
Хочеш снідати? Будь ласка, ось яєшня, хліб, ковбаска. Ну а завтрак буде завтра. А то, гляди, післязавтра, на Миколи та й ніколи. А ще покруч цей згадаєш, знай, що облизня спіймаєш. І зуби тут мені не скаль. Українець ти, москаль? Мов тертого хріну понюхав бідаха, мов дупою плюхнувсь на гострого цвяха. Мій шедеврик привітали аплодисментами, хай не такими гучними, як Ліну Костенко, а все ж. Як усе-таки приємно спілкуватися з інтелектуальними людьми. Ще ж Антуан де Сент-Екзюпері казав: єдина відома мені розкіш – це розкіш людського спілкування. А надто з чарівною статтю, додам від себе. Думаю, варто прийняти моїх співрозмовниць до нашого довірного товариства. Як ви гадаєте? А на сам кінець хочу дати дружню пораду. Сказати б, застерегти. Не кажімо завтра кати. Можуть прийти завтра кати. А втім, уже прийшли. Тож думаймо, голова ж не для картуза й не для хустки. А на цьому слові бувайте здорові. Я вам не спортив настроєння, ні? Як приємно мати справу з інтелектуальними глядачами.